Колонізувати місяць. Саме таку амбітну ціль поставила собі одна з китайських компаній. Космічна місія запланована на дві тисячі двадцять шостий рік. Науковці хочуть дослідити південний полюс місяця і намагатимуться знайти докази існування льоду у постійно затінених кратерах.
对长时 间的上面作业，长时间的 上面能 够生存，也就奠定了一个基础。
Вода закладає основу для нашого дослідження місяця, оскільки це дозволить людям жити там і працювати протягом тривалого часу.
所以我们说一定要长要一 定找水，那 月亮看看到底有没有水。
Саме тому ми кажемо, що шукатимемо воду.
如果 月 上有水，那就在已 经研 制世界上第一台月壤打砖的机器。
Чи є вона у кратерах? Якщо так, це буде величезним відкриттям і монументальним досягненням.
Деякі райони місячного південного полюса отримують безперервне сонячне світло понад сто днів на рік. Це і створює середовище, у котрому люди потенційно можуть жити і працювати протягом тривалого часу.
在十年到二十年，主 要都要以月 球科研站，特别是国际月球科研站作为抓手，作为引领，把探月走向更高的 阶段。
Я сподіваюся, що більше країн, більше міжнародних науково-дослідних установ і більше іноземних вчених візьмуть участь у створенні нашого проєкту. На мою думку, у найближчі десять-двадцять років ми маємо взяти міжнародну місячну дослідницьку станцію за відправну точку або ж за орієнтир для просування програми дослідження місяця на вищий рівень.
对长时间的上面作业，长时间的上面能够生存，就奠定了基础。所以我 们说一定要长要 一定找水，那月空在十年到二十年，主要 都要以月球。
Крім того, науковці у подальшому хочуть проаналізувати і навколишнє середовище, а також дізнатися, чи можна буде у майбутньому зводити будинки на місяці.
我们现在 已经研 制了世界上第 一台月壤打砖的这么一个机器，就是把 太阳吸起来，用 一根土壤使把这种光聚好，聚好了 过后，聚焦以后呢，通 过光纤，呃，一定的距离传输到 这个月壤上去。
Ми розробили перший у світі пристрій, що виробляє цеглу з місячного ґрунту. Ця система збирає сонячну енергію та передає її на місяць за допомогою оптоволокна. Концентруючи сонячне світло, ми можемо досягти температури від тисячі чотирьохсот до тисячі п'ятисот градусів за Цельсієм, якої достатньо для розплавлення місячного ґрунту.
那月壤呢，就可以在这个 强光照的情况下，可以产生一千 四到一千五百度的高温。
Далі наш пристрій використовує технологію три де-друку, щоб формувати розплавлений матеріал у цеглини різних специфікацій.
这 高温就是把月壤融化，一融化过后，就三 D 打印打印 成不同规 格的这种大砖、小砖，在十年到二十年，主要都要 以月球科研站，特别 是国际月球科研站。
Цей підхід дозволяє нам використовувати ресурси, знайдені на місяці, без транспортування води та інших матеріалів із землі.
Умови на місячних полюсах дещо нагадують земні. Саме тому місяць так цікавить науковців. Якщо ж вчені підтвердять свої здогадки щодо льоду, який зберігається у кратерах, їм, можливо, вдасться налагодити видобуток питної води, кисню та ракетного палива, а в майбутньому збудувати дослідницьку станцію на місяці.